Відходи перетворити на красу. Черкасець Олександр Булаєнко розповідає, разом із сусідкою взявся опікуватися клумбою біля дому. Добрива, гербіциди, саджанці коштують недешево. Щоб не збирати щоразу гроші з кожної квартири, вирішив заробити на квітник збиранням макулатури.
Я повинен цей картон розсортувати, скласти акуратно, чи то в коробки, чи то в якусь мішковину, все таке інше. От. І зараз я цим займаюся.
Ініціатива вдалася. Троянди та інші квіти щодня тішать мешканців багатоповерхівки.
Марія Антонівна, давайте так розділимося. Я буду вашим спонсором, а ви вже тут, от Марія Антонівна вишукує, значить, де можна трошки подешевше взяти.
Голова ОСББ будинку, де мешкає пан Олександр, розповідає, співвласники ґрунтовно взялися за сортування сміття. Домовилися з українською макулатурною компанією про встановлення спеціальних контейнерів. Скло, пластик і папір мешканці складають окремо.
Першочергово, що ми робили, це проводили з співвласниками бесіду про те, що необхідно сортувати це сміття і що це буде на користь для нашого ОСББ і для всієї природи в цілому. Тобто розносили листівки по поштовим скринькам, пояснювали людям, для чого тут контейнера стоять і що треба туди сортувати, і як треба туди сортувати. І потихеньку-потихеньку тут іще і з навколишнього будинків зносять, тому що це найближчий майданчик для сміття, де ось таке збирають.
По мірі наповненості контейнерів приїжджає техніка, яка забирає сировину. В ОСББ тішаться, не потрібно нічого вантажити власноруч. Усе роблять за допомогою кранів. З українською макулатурною компанією співпрацюють майже 2 роки. За вторинну сировину отримують гроші, які витрачають на благоустрій. Кажуть, суми не такі значні, зате їх нескладно отримати.
І потім ці кошти направили на благоустрій нашого будинку. Правління вирішує, куди ми будемо, що ми будемо. Ми ось у нас коло майданчика для сміття задумали зробити реконструкцію таку невеличку, щоб тут облаштувати клумбу, поставили бордюри, закупили матеріали, оплатили роботу. Люди самі відсортували, і з цієї сировини ми зробили собі такий благоустрій. Ми дуже задоволені співпрацею.
Це сервіс.
Директор української макулатурної компанії пояснює, все більше ОСББ хочуть з ними співпрацювати.
Це сервіс, який надає українська і вони, в принципі, всі налаштовані на те, що
Майже 150 об'єднань співвласників домовилися з УМК про здачу вторинної сировини. Обслуговують двори майже 200 одиниць технічного обладнання. За сортоване сміття жителі будинків отримують бонуси, які можуть витратити на облаштування власного ж двору чи під'їзду.
це приносить не тільки, ну, там, моральне, естетичне задоволення, що у вас є сортоване, у вас є гарний контейнерний майданчик, а з другої сторони воно приносить фінансову якусь допомогу будинку, чи то там на заміну енергозберігаючих лампочок, чи то на фарбу, яка там є декоративною, чи то озеленення в дворі.